Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Усе вірно, друзі, ви слухаєте Radio NV. Доброго дня, звуть мене Юлія Петрова. В сьогоднішньому ефірі проведу дві години. Нагадаю, середа, четверте лютого на календарі. Що в нас відбувається? Щойно чули в новинах, українська делегація прибула в Абу-Дабі на тристоронні переговори. Чи є в них сенс, який після чергового удару рашистів по енергетиці України? Дональд Трамп тим часом каже, що російський правитель Путін дотримав свого слова щодо оголошеного енергетичного перемир'я. Ну а видання «Політіко» пише, Україна готується до варіанту, коли гарантії союзників у майбутній мирній угоді не спрацюють. Про все це будемо говорити в нашому ефірі. Лише нагадаю про вкрай важливий збір. Підрозділи бригади «Рубіж», яка тримає оборону на Покровському напрямку, терміново потребують мікроавтобус, який буде використовуватися для перевезення особового складу, майна, боєприпасів і інших задач прифронтової логістики. На ці потреби збираємо, друзі, чотириста тисяч гривень. Долучайтеся, будь ласка, до цього збору. Е, посилання на банку знайдете в описі до цього відео на Ютубі Radio NV. Ну а зараз про переговори, великі переговори, які від сьогодні відбуватимуться в Абу-Дабі в тристоронньому форматі. На прямий зв'язок зі студією виходить політолог Петро Олещук. Пане Петре, добрий день, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Не тільки про переговори будемо з вами говорити, тим не менше із них розпочнемо. Ось свіжа інформація, що українська делегація прибула в Абу-Дабі. Маємо заяву від президента Зеленського про те, що в роботу переговорної команди України внесено зміни з огляду на цілеспрямовану атаку на об'єкти енергетики українські від Росії. Генсек НАТО Марк Рютте, вчора він перебував в Києві, нагадаю нашим слухачам, назвав масований російський обстріл третього лютого дуже поганим сигналом на тлі майбутніх тристоронніх переговорів в Абу-Дабі. Тож скажіть, будь ласка, чого чекати від нинішніх переговорів?
Та, чесно кажучи, нічого не чекати. Ну, ми ж з вами розуміємо, що ці переговори мають основну мету – це догодити Трампу. Трамп носиться з ідеєю, що він швидко завершить російсько-українську війну, почепить собі, як то кажуть, медальку з цього приводу і буде чекати на Нобелівську премію миру. І будь-які спроби заперечити йому в цьому, вони завершуються погано, тому що він одразу сприймає це як якийсь ворожий напад, а він достатньо злопам'ятний, та й, чесно кажучи, не дуже розумний. Ну, тому, ну, зустрінуться, проведуть переговори, росіяни викатять знову свої вимоги, які для України є абсолютно неприйнятні. При цьому, знову ж таки, росіяни будуть погрожувати новими терористичними атаками, яким, очевидно, ніхто запобігати не збирається. Тому що президент С Ш А Дональд Трамп вважає ці атаки нормальними. Ми ж це почули.
На превеликий жаль, якраз хотіла, щоб ви прокоментували, як сприймати цинічну, абсолютно цинічну заяву Трампа про те, що Путін дотримав свого слова щодо оголошення енергетичного перемир'я.
Ну, як, як, як її сприймати? Ми ж з вами, ми ж з вами раз знаємо прекрасно, хто такий Дональд Трамп. Ну, <laughs> якби це не є якийсь відповідний сюрприз. Те, що загалом західні політичні еліти – це зграя дегенератів, ну, це окрема тема, але про це ми з вами дізналися завдяки <laughs> файлам Епштейна. Тому я, я не думаю, що це, знаєте, для когось велике відкриття чи великий сюрприз.
Є хороші новини, хороші заяви. А якщо точно бути, Ліндсі Грем закликає Трампа, аби надати такі Україні, дозволити надати Україні ракети «Томагавк», які змінять ситуацію в військовому плані. Так, принаймні, Ліндсі Грем вважає. Скажіть, будь ласка, каже також Грем, що нинішній тиск на Путіна не працює, будь-які переговори виглядатимуть як винагорода за агресію і лише спричинять нові катастрофи. То а, тема з томагавками американськими не вичерпана, не закрита. Ми можемо мати якісь сподівання з цього приводу?
Сподівань ніяких не треба мати, тому що Трамп ніякі томагавки Україні не надасть. Не продасть, не надасть, не віддасть. Ні. Він не поставить під загрозу свою велику дружбу із другом Владіміром. Ну, тому ці всі заклики Грема – це суто його особистий піар.
Добре, повернемося тоді до тих переговорів, які в Абу-Дабі відбуватимуться. Напередодні з'явилася інформація про те, «Українська правда» відповідний матеріал опублікувала, що після приходу Буданова і Арахамії на переговори змінився характер спілкування із Росією. Так а що змінилося? Ви помітили такі зміни?
Ну, я ж не брав участь в переговорах, тому я не можу нічого помітити. Судячи з заяв української делегації, там більше немає цих дурних історичних лекцій від Мединського про печенєгів, половців та іншу маячню. Тобто, очевидно, вони обговорюють якісь технічні питання. Ну і, мабуть, це справді певна зміна достатньо серйозна, ну, принаймні українців, українську делегацію не навантажують якоюсь відвертою маячнею і випорожненнями хворої свідомості російських правителів. Чи наближає це об'єктивно нас до миру? Ні, не наближає. Тому що ключове політичне питання про припинення вогню все одно залишається в руках Путіна.
А також вчора генсек Альянсу, генсек НАТО перебував у Києві, і рашистів не зупинила присутність Марка Рютте в українській столиці. Все одно продовжили обстріл і шахедний, і ракетами. Виступав Марк Рютте у Верховній Раді. Наголосив, НАТО завжди буде з Україною, з одного боку, а ну а з іншого в НАТО Україну так і не покликав. Знову таки, про що свідчить приїзд Рютте до Києва, про що свідчать його слова, його заяви у Верховній Раді?
Ну, давайте відверто. Генеральний секретар НАТО – це не людина, яка ухвалює якісь політичні рішення в НАТО.
Але координує роботу країн Альянсу, має це робити принаймні.
Єдина людина, ну, це може, може це все робити. Давайте відверто. Єдина людина, яка ухвалює будь-які політичні рішення в НАТО, це президент Сполучених Штатів. Президент Сполучених Штатів Україну в НАТО не бачить. Більше того, у нього є достатньо серйозні сумніви щодо перебування самих Сполучених Штатів в НАТО. Більше того, президент Сполучених Штатів нещодавно відзначався черговими погрозами на адресу союзників по НАТО. Ну, тому, чесно кажучи, генеральний секретар НАТО – це фігура церемоніальна.
Церемоніальна. І навіть його присутність не зупиняла Путіна, ви в цьому не вбачаєте.
Звичайно. А, а єдине, єдине, кого зупиняють, це вже, до речі, порахували, що єдине, кого, хто зупиняє Путін, це представники Сполучених Штатів. От якби, наприклад, вчора був в Україні хтось із делега... із представників адміністрації Трампа, ну, була ймовірність, мабуть, що Путін би утримався від обстрілів. Лише Сполучені Штати він поважає.
Так просто вирішуване питання відправити когось, високого представника від Америки в Україну, і кількість ударів обмежиться.
Вони ж не їдуть, вони ж не їдять, вони ж не хочуть їхати в Україну. Окрім е, уже відставленого Келлога, ніхто ж в Україні не бував.
Ну так, і навіть в далекому майбутньому обіцяють приїхати колись, колись це називається.
Вони, вони за великим рахунком і не обіцяють, тому що їм, в принципі, на Україну плювати, тому їм, в принципі, вони їздити сюди не збираються. Зрозуміло, що якби, наприклад, в Україні побував Трамп, ну, який Трамп? Хоча б той самий Віткофф, да? Зрозуміло, що в цей період би ніхто Україну би не обстрілював. Але вони ж не хочуть їхати в Україну.
Добре, зараз активно обговорюються гарантії безпеки для України. І, зокрема, Financial Times пише, що Україна, Сполучені Штати і Європа погодили, якою буде військова відповідь на порушення припинення вогню із боку Росії. Багаторівневий це план. Там йдеться про швидке реагування, якщо напад станеться знову. Я нагадаю нашим слухачам, що в цих гарантіях безпеки йдеться про майбутнє України, не про нинішню війну, а якщо Російська Федерація ще раз зможе чи захоче раніше на нас напасти. Скажіть, будь ласка, наскільки, по-вашому, от правдоподібними виглядають, виглядає ця історія, описана Financial Times? Дійсно наближає вона нас до розуміння того, якими можуть бути гарантії безпеки в Україні?
Я хотів би наголосити на двох пунктах. Перший пункт ви самі озвучили, це те, що це все можливо лише після укладання домовленостей щодо припинення вогню. Росія на даний момент не демонструє бажання ці домовленості укладати. Більше того, під час обговорення цих домовленостей Росія постійно наголошує, що ні, там ніяких там подібних гарантій вона не допустить і так далі, і тому подібне.
Тобто, насправді, я думаю, що під час обговорення якихось відповідних домовленостей щодо завершення війни, завершення бойових дій, Росія буде казати, що для них це неприйнятно. Як на це відповість Сполучені Штати, ну, нам лише залишається гадати. Це перший момент. І другий момент. Давайте знову ж таки відверто. Жоден президент Сполучених Штатів ніколи за жодних обставин не почне війну з Росією через Україну.
А війну з Росією через те, що вона ломиться в Європу, в, до країни, до однієї з країн НАТО, наприклад.
Ніхто не знає. Але я, чесно кажучи, сумніваюся, що розпочне. Ну, уявімо собі ситуацію. Росія вторгається в Естонію. Що Трамп оголошує війну Росії? Ну, давайте відверто. От ви це вірите? Я не вірю.
Але я вірю в те, що Європа може об'єднатися, якщо про це думати зараз, думати вчора, навіть так правильніше сказати, а не чекати, поки це станеться і поки це стане дійсністю. Напевно, об'єднана Європа зможе, зможе дати відповідь.
Я теж, я теж це не сильно вірю, тому що, тому що, да, тому що, тому що в Європі є Орбан, який буде завжди казати, що ні, це не питання Угорщини, там е, напали на Естонію, це проблема Естонії, це не проблема Угорщини, Угорщина за це воювати не буде. Є Фіцо, який буде казати приблизно те саме. Є, наприклад, ряд країн Середземноморського регіону, які теж будуть відмовлятися від участі в захисті країн Балтії. Ну, хтось вірить, наприклад, що Італія направить свій контингент? Я не вірю. Іспанія теж не направить, Греція теж не направить. Франція, щось я сумніваюся. Німеччина, ну, у них там є відповідний контингент в Литві. Можливо, він візьме участь в бойових діях, а можливо, його відкличуть.
Окей, ну поки ми з вами говоримо про вікно можливостей, пише The Wall Street Journal, пишуть, як Трамп міг би дотиснути Путіна, аби все-таки закінчити цю війну. І ось що зазначає видання. Росія не досягає стратегічних успіхів у війні проти України, а президент Дональд Трамп, президент С Ш А, все ще може застосувати військовий та економічний тиск на російського диктатора Путіна, аби досягти миру. Знову таки, може і не хоче, чи залишилося в світі хтось, хто може вплинути на Трампа тоді?
Може і не хоче. Може і не хоче. Він хоче дружити з Путіним. Він про це постійно сам говорить. Все те, що про це говорять про засоби тиску на Росію, їх можна було застосувати рік тому і вже завершити цю війну. Але Трамп цього робити не хоче. Трамп хоче дружити з Путіним. Трамп хоче залишити для себе можливості для того, щоб потім зустрічатися з Путіним, тиснути йому руку, прокладати перед ним червону килимову дорожку. Те, що там пишуть, це все правда. Тому що об'єктивно на даний момент єдиний аргумент, який лишився у Росії в цій війні, це тероризм, абсолютно неприхований, неприкритий тероризм по відношенню до цивільних громадян України, залишити їх без тепла, без можливостей для нормального існування і в такий спосіб тиснути на український уряд. Де успіхи так звані Росії на фронті? Їх немає. Немає і не буде, тому що вони єдиний аргумент, який використовують, це тероризм. Тероризм, який президент Сполучених Штатів визнає нормальним, нормалізуючи і легалізуючи. Я би хотів на місці американських громадян задуматися. А якщо тероризм як інструмент е, політики прийнятний по відношенню до українців, чому він буде неприйнятний в майбутньому по відношенню до американців? Чому б у майбутньому не використати тероризм як, наприклад, засіб тиску на Сполучені Штати? От, наприклад, зараз є відповідний момент, пов'язаний із е, відносинами між Сполученими Штатами та Іраном. І е, є відповідні там переговори і так далі. Чому, наприклад, іранцям, іранському режиму аятол не використати тероризм як засіб і аргумент у переговорах із Сполученими Штатами, не влаштувати якусь різанину в Сполучених Штатах, підрив чогось? От чому ні, якщо Сполучені Штати визнають тероризм як легітимний засіб а, міжнародних відносин і міжнародної політики? А вони де-факто це визнають. І те, що Трамп говорить про те, що там, ну, значить, Путін там щось йому обіцяв, потім не обіцяв. А от давайте подумаємо змістовно. Тобто, змістовно ми маємо ситуацію, коли, з одного боку, Росія визнала чітко, що вона використовує терор проти цивільних громадян, невибірковий терор як засіб досягнення своїх політичних цілей. Президент Сполучених Штатів це визнав. Потім він визнав, що Росія від цього відмовилася і ніяких заходів проти цього не вжив. Більше того, він це все нормалізував. Тобто, зусиллями президента Сполучених Штатів тероризм легалізується як засіб світової політики і міжнародних відносин. От, власне кажучи, і все. Чи є у когось якісь запитання ще до президента Сполучених Штатів? Я думаю, що ні в кого їх немає. Президент Сполучених Штатів – це поплічник міжнародного тероризму.
Добре, тоді що робити? Просте запитання, складне одночасно. Розуміємо, що важка ситуація, і чесно, ви її описали без рожевих окулярів. Нам своє робити, нам боронити свої території, нам битися.
Нам своє робити. Да, нам своє робити. Там вчора, там позавчора, здається, я не пам'ятаю точно, була знакова подія, юбілей Альфа Ес Бе У. Понад дві тисячі двісті дронів збитих за відповідний період. Це мається на увазі дронів літакового типу.
Це шахеди, імітатори шахедів, оці всі там різноманітні оріони та інші дрони-розвідники, але це достатньо серйозна кількість. І це все зроблено за рахунок українських ресурсів, українських можливостей, українськими фахівцями. І очевидно, що Україна це буде нарощувати. Без допомоги якихось відповідних партнерів, тому що, на жаль, у нас немає партнерів, які нам допомагають. Серйозно, реально, да? Не те, що там приїхати, сфотографуватися на фоні зруйнованої а, київської ТЕЦ, а реально допомогти, як, наприклад, за свідченнями західних ЗМІ, допомагає Росії Китай, який допоміг Росії наростити виробництво балістичних ракет в рази, на порядок. У нас таких партнерів немає, хоча вони, очевидно, могли б допомогти Україні і розробити і балістичні ракети, і крилаті ракети, і використовувати це все проти Росії, але вони думають лише про те, як би це дружити з Путіним в майбутньому, як би, не дай Боже, друг Владимир не образився. Так от, а, ну, розраховувати можна лише на самих себе, більше ні на кого. Ну, на жаль, ну, є європейські партнери, дехто з них Україні допомагає, дехто з них допомагає навіть щиро, наприклад, країни Скандинавії, де, наприклад, Швеція, Норвегія, Данія, вони реально Україні допомагають значно більше, якщо брати, наприклад, відсоток допомоги до валового внутрішнього продукту, ніж, наприклад, ряд інших європейських країн. Вони реально допомагають, і нам треба з ними співпрацювати, треба взаємодіяти, треба налагоджувати відносини. Є країни Балтії, які відчувають поруч із собою подих цього самого, хижий подих російського звіра, які так само змушені Україні допомагати. Є країни інші Європи, які роблять вигляд, що їх це не стосується, що у них все нормально, що вони планують із цим самим російським вбивцем дружити. Є Сполучені Штати, в яких абсолютно тотальний моральний занепад і деградація, яку ми з вами спостерігаємо. <clears throat> Ну, треба якби якось адаптуватися до цього самого а, життя, до цих самих реалій, розуміти, що, в принципі, ніякого заходу, як якогось орієнтиру більше не існує. Є сукупність країн. Там є країни, які, в принципі, реалізують нормальну політику, є країни, які а, є відверто ворожі до України, як, наприклад, та сама Угорщина. Що нам називати Угорщину якимись друзями, якщо вони абсолютно є поплічниками російського агресора і організатора геноциду? Ну, треба називати речі своїми іменами.
Називати речі своїми іменами. І ще одну новину я хотіла з вами обговорити. Росія каже, що готова до нового світу без ядерних обмежень. Пам'ятаємо, що у нинішній четвер, п'ятого лютого, буде завершуватися дія договору про скорочення стратегічних наступальних озброєнь. І ось Сергій Рябков, заступник міністра закордонних справ Росії, сказав, власне, що Росія готова до нової реальності світу без обмежень на ядерні озброєння. Скажіть, будь ласка, Так, що це означає? Йдеться про нову гонку озброєнь. Ми пам'ятаємо, що Росія ще двадцять третього року оголосила про призупинення своєї участі в цьому договорі. Тим не менше, якось ця історія ще жевріла. Що це означає? Чи є шанс поновити договір, перепідписати його, і чи підуть на це Росія і Сполучені Штати?
А, чесно кажучи, мене це мало обходить. Нехай це про це думають Сполучені Штати, але я, чесно кажучи, не бачу великих проблем з цього приводу, ну тому що, знову ж таки, якщо росіяни хочуть вступати в гонитву ядерних озброєнь Сполученими Штатами, нехай вступають. ес ер ес ер уже одна подібна гонитва знищила, друга наступна гонитва знищить Росію. Тобто це, це суто блеф, блеф з метою підвищити ставки на майбутніх переговорах. Тобто росіяни, вони останнім часом займаються імітацією Карибської кризи. Тобто вони роблять вигляд, що, мовляв, значить, дивіться, от ми готові йти на поступки, давайте нам віддайте Україну, а ми там виведемо Орешник, не існуючий де-факто, з Білорусі, від, підпишемо нову угоду про обмеження ядерних озброєнь, тих самих озброєнь, які у нас немає ні можливостей, ні ресурсів розвивати і нарощувати. І так далі, і тому подібне. Ну, тобто це, умовно кажучи, просто блеф. Якщо реально Росія включиться в якусь ядерну гонитву з світовими державами, вона просто підірве залишки своєї економіки, підірве залишки своєї обороноздатності. Я, чесно кажучи, взагалі це вітаю, тому що якщо, наприклад, вони будуть витрачати мільярди на ядерну зброю, вони їх не будуть витрачати, наприклад, на іскандери, на калібри, на а, а, вербування найманців, які вони зараз роблять. Нехай витрачають, ради Бога. Я тільки за це все, але вони цього робити не будуть, тому що вони це все прекрасно розуміють. Це суто блеф з метою підвищення ставок на майбутніх переговорах із Сполученими Штатами, щоб потім зробити вигляд: ну добре, ви нас вмовили, ми не будемо нарощувати свій ядерний потенціал. От ми такий от вам зробили царський подарунок від імені бункерного діда.
Ну, бачите, здавалося, попервах негативна новина, вона може бути хорошою для України і сприйнята позитивно Україною, в тому сенсі, що це...
Вона, вона, вона може бути хорошою, більше того, я повторюсь, я це вітаю. От, власне кажучи, Радянський Союз вже що підірвало? У нас є відповідна міфологія з цього приводу, що там війна, війна в Афганістані і так далі. Ні. А, я, Радянський Союз знищила, знищила, знищив проєкт так званих зоряних війн від Рейгана. Тобто Рейган, мабуть, я не знаю, чи мав у нього, чи були у нього відповідні плани реально чи ні, але запустивши програм, проєкт зоряних воєн і примусивши Радянський Союз втягнутися в це протистояння, він де-факто його знищив, тому що Радянського Союзу не було ресурсів і можливостей в цій ситуації якось, е, взаїм, ну, якось е, на рівних протистояти Сполученим Штатам.
Нехай вони втягуються в цю саму ядерну гонитву, ради Бога. Нехай там щось оголошують. Вони ж не могли провести вже бозна скільки ядерні випробування, випробування ядерної зброї. Ми не знаємо, чи є вона у них взагалі, чи немає. Чи це знову ж таки блеф.
Перевіряти цього ніхто не буде, але гнатися на випередки щодо брязкання цією ядерною зброєю і Сполучені Штати, і Російська Федерація здібні. Слухайте, повертаючись до переговорів в Абу-Дабі, з цієї теми ми починали нашу сьогоднішню розмову. Знову хочу звернутися до видання «Політіко». Нагадують нам, що розпочинається черговий раунд переговорів в Абу-Дабі щодо завершення війни в Україні. Пишуть наступне: хоча загальна перспектива для України залишається не менш похмурою, є ознаки того, що результати переговорів цього тижня можуть нарешті дати відповідь на ключове питання, чи серйозно налаштований Путін на укладення миру. Чесно вам скажу, мене дуже подивувало <laughs> це питання, його новизна, так би мовити, тому що на це питання, напевно, в Україні могли відповісти від самого початку повномасштабного вторгнення. Ні, не налаштований Путін на те, щоб укладати мир. Тим не менше, що зараз може зробити Україна, ну так прагматично, да? Що зараз може зробити Україна, що можуть зробити наші партнери, які нас підтримують, для того, щоб переконати Трампа у тому, що ні, Путін не погоджується припиняти війну, не готовий підписувати мирну угоду і не готовий йти на будь-які поступки.
Дивіться, Трампа взагалі варто виключити за межі цієї, цих рівнянь. Оце найбільша проблема України, що європейські партнери України досі бігають і намагаються в чомусь переконати Трампа. Вони сьогодні його переконали, завтра він став з іншої ноги і змінив свої переконання. Післязавтра до нього підійшов його син, до речі, великий українофоб і україножер, і почав розказувати якусь маячню. От кому він буде вірити? Своєму власному сину чи комусь іншому? Я підозрюю, що своєму власному сину. Тому розраховувати на Трампа не варто. Це найбільша проблема, що носяться з ним рік і намагаються його в чомусь переконати. А треба самим вибудовувати архітектуру європейської безпеки, архітектуру загалом взаємин між Європейським Союзом і Україною в безпековому плані. Яке місце Україна буде займати, знову ж таки, в цій архітектурі? Ну, знову ж таки, не буде Трамп нічого робити для України корисного. В нього немає ні якоїсь мотивації, ні інтересу, нічого. Він хоче дружити з Путіним. Україна для нього на цьому шляху – це просто неприємна перешкода, яку треба усунути. При цьому він не є, знову ж таки, абсолютним монархом у Сполучених Штатах, тому він змушений якимось чином маневрувати, особливо в умовах наближення виборів до Конгресу, тому він змушений це все завуальовувати у вигляді якихось там розмов про Припинення війни і так далі. Але де-факто ж, ну, ми бачимо, що де-факто Трамп дозволяє Путіну застосовувати невибірковий тероризм по відношенню до українських громадян. Ну як його, в чому, в чому, в чому хто збирається переконати Трампа? От в чому? От хтось переконає і скаже, а Трамп, да, дійсно, блін, Путін застосовує тероризм по відношенню до українських громадян. Що ж з цим треба робити? Да, мабуть, віддам Україні томагавки. Ну не буде ж такого, ми з вами це розуміємо прекрасно. Тому е, треба налаштовуватися на те, щоб переконувати Трампа і Сполучені Штати, а треба переконати європейців. Це важко, тому що у них дуже велика інерція мислення. Е, ну і загалом е, дуже низький рівень е, політики і політиків, е, там деградація теж тотальна, але принаймні треба над цим працювати, щоб переконати їх, що Сполучені Штати вам допомагати не будуть, захищати вас не будуть. Треба об'єднуватися, тому що, наприклад, Україні одній важко, Європі одній важко. Європа і Україна – це вже щось. Це вже щось, якась певна сила, яку треба буде враховувати під час будь-яких майбутніх спроб переділу світу. І от подібним чином будувати свої стосунки. У Європи, в принципі, у самої достатньо ресурсів, і щоб підтримувати Україну, і щоб розбудовувати власну армію, виробляти зброю.
Ну, тільки швидше треба ухвалювати рішення, з цим, з цим найбільша проблема.
Це практично, да, є, потрібна, потрібна політична воля і реалістичне розуміння ситуації. От над цим треба працювати.
Зараз зупинимося, даруйте, пане Петре, перебиваю вас, зараз зупинимося на тезі «Безпека Європи – справа Європи». І тоді справи, напевно, підуть швидше.
Так.
Я вам дуже дякую за коментарі. Політолог Петро Олещук спілкувався зараз зі мною, ми йдемо далі.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.